Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН-ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про результати мінських переговорів. Розібратися в цій темі нам допоможе керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Добрий вечір, дякую, що завітали.
Добрий вечір.
Незважаючи на довготривалий діалог, складається враження, що сьогоднішні рішення у Мінську дуже нагадують і дуже схожі з тими, що були підписані у вересні. Чи відрізняються ці угоди?
Відрізняється. В дійсності головним глядачем цих угод в даному разі був більше західний обиватель, можна сказати, бо Захід фактично легалізував в даному разі Путіна як одну зі сторон конфлікту. Якщо раніше, тобто хитрість полягає в тому, що якщо раніше все підписував Зурабов, то зараз Зурабов теж підписував, але все виглядало на екранах і медійно, це все виглядало, що начебто Путін взяв на себе якісь зобов'язання стосовно України, стосовно цих мінських угод. І тому, звичайно, головне питання Заходу було тому, щоб просто затягнути Путіна, витягнути його і умовно публічно змусити на себе взяти якісь публічні зобов'язання. Він не хотів би брати ці зобов'язання, але фактично воно так і виглядає. Тобто політика Заходу в даному разі полягає в тому, щоб затягнути час. По-друге, зайняти, умовно кажучи, Путіна і його оточення тим, що якимись інтригами, в чому вони думають, що вони майстри. А санкції ж ніхто не скасовував стосовно Росії, і Захід просто цими перемовинами все більше і більше призводить російську економіку до колапсу. Тому що, щоб ми розуміли логіку Заходу, що він зараз робить, звичайно, що Україна тут не до чого в дійсності. А питання Захід зараз вирішує питання власної безпеки. Бо після того, як Путінська Росія погрожувала всьому світу, тому що будуть ядерні превентивні удари, вони про це не забули. Тобто фактично Путін погрожував всьому світу знищення життя на землі чи тільки через те, що у Путіна є якісь власне уявлення про те, як повинен побудований бути світ. А якщо він не цінує життя, якщо він не цінує матеріальних ресурсів, які накопичені в Росії, то Захід це цінує. І тому мінські домовленості тільки в цьому контексті слід розглядати. Звичайно, якщо подивитися навіть те, що було підписано з боку Зурабова, з боку бойовиків і так далі, звичайно, ці домовленості вони виконуватись не будуть.
Це вже зараз зрозуміло, ніхто припиняти вогонь не збирається, в першу чергу бойовики, тому що вони живуть власним уявленням. У них війна – це взагалі-то сенс життя в даному разі, бо вони не зможуть виконати соціальні зобов'язання. Так і багато людей обурювалося тим, що начебто Україна взяла на себе зобов'язання фінансувати території терористів. Ніхто це не буде робити з одного питання. Україна не має грошей на це. По-друге, це ніякої, умовно кажучи, політик, який почне фактично фінансувати зараз Донбас в тому вигляді, який є, він просто буде приречений в Україні.
Які переваги для України несе цей новий договор? Чи є вони взагалі?
Він несе договір в тому, що Україна і далі говорить, що вона готова дотримуватись якихось умов, принаймні Україна показала, що вона готова грати за західними правилами. Тобто це договір, якщо ти взяв на себе зобов'язання, ти його виконуєш. Принаймні перемир'я Україна якесь, принаймні на початку, якщо говорити про перші мінські домовленості, вона дотримувалась, Україна, а бойовики ні. А тим самим Україна довела, що готова грати за західними правилами, підписувати договори, принаймні показувати, що ми хочемо миру досягти і до чого домовитися. Тому і, по-друге, це затягування теж часу, бо Україна повинна бути, і українці повинні розуміти, що єдиним способом зупинити війну на Донбасі це є економічний колапс в Росії або повалення Путіна як керівника держави. От і все.
Тобто головна потреба була виграти час.
Тут тільки час вигравати, щоб, умовно кажучи, якщо коротко говорити, психа треба зайняти якоюсь роботою, щоб він думав, що він займається великими міжнародними справами, інтригує, займається спецопераціями і так далі. Бо якщо він не буде зайнятий цими питаннями, у нього єдине, що буде в голові, або починати нову військову операцію планувати, або, не дай Боже, починати гратися ядерними кнопками. От це вся логіка Заходу і вся логіка того, що з дійсністю відбувалося.
Під час переговорів також було досягнено домовленість про звільнення заручників, що перебувають на території РФ. Чи будуть звільнені Надія Савченко та інші політичні ув'язнені?
На жаль, щодо Надії Савченка я песимістичний. Чому? Тому що Надія Савченка – це є символом. Символом, в першу чергу, протистояння системи. Системи російської влади. Вона не зламалася, вона показує, що тюрма російська її не зламає. Вона кидає виклик системі в першу чергу. І тому, на жаль, скоріш за все, Савченка не буде звільнена. Щодо інших полонених, то, скоріш за все, воно буде відбуватися, як і раніше. Тобто обмін в якомусь там стані він буде відбуватися, когось обміняють, когось ні. Питання в тому, що Росія теж не зацікавлена, щоб російські солдати, які, звичайно, є у нашому полоні, вони вспливали назовні і як доказ російської агресії стосовно України.
Чи виграє щось Росія у цих переговорах?
Росія думає, що вона виграє, вона думає, що начебто санкції знімуть, вона думає, що вона далі, вони всіх переграли знов, там, да, умовно кажучи, в лапках. А Росія стратегічно все рівно програє то, що зараз відбувається, тому що санкції сьогоднішнього дня ніхто не зняв, умовно кажучи. Санкції продовжують діяти, вони продовжені до осені цього року, і то достатньо, щоб досягти колапсу російської економіки. Якщо зараз подивитися стан золотовалютних резервів в Росії і так далі, тобто Захід продовжує далі блокувати російську економіку, і у Заходу достатньо ще важелів для того, щоб і далі продовжувати економічний тиск.
Ось ви вже висловили таку доволі песимістичну думку, що вогонь припинятись не буде. Але ж після закінчення переговорів канцлер Німеччини Ангела Меркель сказала, що президент Росії Володимир Путін натиснув на лідерів бойовиків, щоб погодити припинення вогню з суботи, 14 лютого.
Ну, це ще раз доводить, що, ну, по-перше, Ангела Меркель публічно фактично легалізувала зв'язок між терористами та Путіним. Що це означає? Це означає, що тепер публічно Путін відповідальний за все, що коїться з бойовиками ЛНР і ДНР. Це знов-таки гра, в першу чергу, на західного виборця, який повинен розуміти, навіщо їм потрібно дотискувати Росію, Путіна до кінця. Бо тепер, умовно кажучи, все, що коїться у тій частині Донбасу, фактично на моральній відповідальності Путіна.
Але ж, можливо, у такому випадку можна сподіватися хоча б на якусь недовготривалу заморозку конфлікту.
Якщо ні, не буде заморозку. От, по-перше, багато, багато людей, які говорять, що передбачають стан, порівнюють заморожений конфлікт, як Придністров'я, Карабах, як було Південна Осетія і так далі, порівнюють з тим, що відбувається зараз. Ні, це зовсім інші конфлікти. А нагадаємо історію, Радянський Союз тоді створював такі штучні конфлікти, як на Нагірному Карабасі, в Придністров'ї. Там знаходились російські бази, точніше тоді радянські спеціально створювався конфлікт, щоб тримати ці країни у себе на гачку. І там заморожені конфлікти є. Тут зовсім інша ситуація. З Україною це принципове питання. Потрібно знищувати Україну як країну. І тому тут замороженого конфлікту апріорі не може бути. Тому що головне завдання Путіна – це створити хаос в країні, повісити Донбас як якір, який буде стримувати реформи, буде виснажувати наші ресурси на Україну. Це головне питання. І тому продовження того конфлікту, поки Путін не буде знищений як лідер і поки Росії буде ще вистачати грошей на війну, конфлікт буде, на жаль, тривати. Це Україні слід і далі продовжувати нарощувати оборону цих від цього шматка Донбасу, продовжувати далі нарощувати армію, готуватися до оборони, що Україна з успіхом зараз робить.
Тобто це повинен бути такий певний план Б у разі невиконання мінських.
Ні, він не повинен бути. Він апріорі повинен існувати паралельно, бо Україні слід розуміти, що конфлікт, який зараз виник з Росією, він уже має, це не через те, що Майдан, Путін, це, тобто історія цього конфлікту, він тягнеться достатньо давно. Мовно кажучи, це боротьба світогляду. Тобто Росія не хоче бачити альтернативу. Умовно кажучи, вона ж всім пояснює, що є руський мір, то що росіяни не спроможні на демократію і так далі. А тут виявляється країна, яка є поряд, яка є сусідка, де половина населення розмовляє російською мовою, 100% розуміє російську мову, а тут демократія виходить, а тут реформи проходять. Тобто це, умовно кажучи, поганий приклад, який треба знищувати. А от тут логіка тільки така, більше іншої логіки немає.
Ну, у підтвердження ваших слів, ми бачимо, що минулої ночі під час мирних переговорів у Мінську Путін додатково ввів на територію України важке озброєння. Тобто, незважаючи на будь-які домовленості, Україні все ж таки доведеться повоювати ще. Правильно я розумію?
Ну, звичайно, що тут ще і пам'ятаєте термін, який начебто з цими мінськими угодами пов'язаний з тим, що припинення вогню аж 15 числа, тобто 3 дні. Путін знов сподівається, щоб зробити наступ за 3 дні, відрізати в першу чергу Дебальцево, на що вони наполягали. І знов таки, а тепер ми починаємо говорити про припинення вогню, тобто, щоб Україна не опиралась в даному разі. Звичайно, оборона, яку тримає українці, вона показала, що ефективна, незважаючи на всі претензії до, ну, якось каряво, якось по-іншому, після того, ну, якось працює наш Генеральний штаб, якось працює оборона. Українські війська створили достатньо ефективну систему, яка дозволяє стримувати натиск російських військ.
Як взагалі діяти тепер за таких умов? Чи буде там постачання нової зброї, чи як буде розвиватися ситуація?
Україні, постачання на Україні, щоб ви маєте на увазі постачання чи летальної зброї Заходу буде, чи ні.
Так.
Тут ситуація 50 на 50. Звичайно, що, ну, по-перше, слід розуміти, що Україні Захід достатньо прагматичний, ну, цинічні люди. Вони що дивляться? Вони дивляться на Україну, так. Вони там рахують, які у нас є військові запаси. Вони бачать, що танків, які є в резервах, які можна відновити, промислових потужностей в країні є 5 бронетанкових заводів. Достатньо для того, щоб створити відповідно, ну, кількість хоча б техніки. А вони бачать інше. Вони бачать, що Україні не вистачає якоїсь нелетальної зброї. Те, що антирадар, який вже Америка вже постачає в Україні, вони працюють вже в зоні АТО. Не вистачає систем керування бойовими діями, тобто електроніку, можна казати, те, що вважається новітніми технологіями. Це ніхто не це головне, що нам не вистачає. Що стосується Більш високоточної зброї, про що говорить у нас. На жаль, високоточна зброя є інший бік цієї медалі. Вона потребує ще і відповідної кваліфікації, забезпечення. Треба ще перенавчати людей, забезпечити технічне їх обслуговування. Тобто тут питання наступного, що тут дешевше Україні з точки зору просто фінансів освоювати, принаймні відновлювати ту техніку, яка зараз є, і освоювати ті техніку, яка, ну, наприклад, антирадари американські, їх можна швидко освоїти, швидко впустити в діло. Там, да? А тому тут питання, і Захід тому не буде настільки прямо вступати в прямий конфлікт все ж таки з ядерною державою, принаймні, ну, на цьому етапі, для того, щоб постачати зброю. Тут 50 на 50, тут залежить від поведінки Росії, але, ну, наприклад, напередодні Мінських домовленостей, коли по російському телебаченню показали, що як танки російські будуть наступати на Берлін, на Варшаву і так далі. Ну, я думаю, що прихильників передачі летальної зброї Україні різко побільшало в західних країнах, бо всі чітко розуміють, що це вже не погроза, це вже не іграшки, бо є прецедент Криму, є прецедент того, що відбувається на Донбасі. І тому це перелякає ще більше Захід, і ймовірність, що нам летальну зброю нададуть, вона зростає. Ось що можна сказати.
Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy.
Прошу.
У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До зустрічі завтра.